А у нас новий об'єкт. Друзі, є така у нас проблема. Хата йде по швам на углах. Йдемо дальше. Сейчас я тут ускорюсь, щоб вам швидше було. От ось у нас тоже проблемка. Тут трещина. Йдемо дальше. Тут також є. В общем, купили матеріал. Що ми маємо? Уголок 80 на 80 і 18 прути і арматура. І ще у нас є тут такий момент, що ми це все діло зробимо ще й тут посередині дом стягнемо, щоб у нас не уходила ця стіна. Отак ми просверлили. Отак воно ось виглядає. А так, друзі, воно виглядає з другої сторони. Ну то що, поїхали далі. Для цього ми заказали з токаря тіктокера, він нам поточив різьби, щоб було у нас все надіжно, в магазині шпильки вони не підходять. Тобто приварюємо до арматури і стягуємо. А так, друзі, виглядає це все із середини. Ось так ми кидаємо 18-й арматуру, стягуємо. Ось, бачите, у нас така є тріщина, але щоб вона далі не пішла, ми кидаємо поверху і понизу. Зварюємо все до кучі. До речі, тут гіпсокартон був зроблений не нами, буде там натяжна стеля. Ось такий узіл ми получаємо на виході. Наші майстри приступили до наружних уголків. Так виглядає центральне з'єднання з другої сторони. Ну і ось така конструкція у нас вийшла, друзяка. Отак. Тут ми ось так обійшли поріг. Посередині дім ми також з'єднали. І тут ви скажете, та некрасиво ж, естетики нема. Друзі, замовник буде тут робити фасад металосайдингом, тобто воно все закриється. Кінцевий результат із середини дома. Ось так кинуто, зварено з нахльостом і також зверху. Все це діло прикриється натяжними стелями. Другий кут. Посередині з другої сторони.